Важливим етапом при купівлі ділянки також є геологічне дослідження. Особливо, якщо безпосередніх сусідів на ділянці немає. У мене, наприклад, безпосередніх немає, є через проїзд, але там господар будівлі робив насип, тобто він її трохи піднімав, тому що там природньо низина була. Тому там фактично воно на насипному ґрунті, мені смисла не було у нього щось питати. І трошки ніби далі від будинку, тобто метрів так, якщо брати по прямій, метрів 40. Тому замовив дослідження, приїхали хлопці, оформили без якоїсь там авто великого, на кросовері. В кросовері були покладені ці їхні штанги, чи як бури, які накручуються один на один. От вони тут, я частково покажу цей звіт, що вони мені дали. От вони тут бурили на глибину 7 метрів. От, ну, в загальному написали, що якісь алювіальні піски та супіски. Ну, це добре піски. Ось так розділені ґрунти. Ґрунтово-рослинний шар, супісок твердий, пісок дрібний. Основне, ну, так от, що мене збентежило, це те, що ґрунтова вода виявлена на глибині, ну, припустимо, там 3 метри хай буде. От, тут вона пов'язана з рівнем в Десні, тобто Десна відносно недалеко, і описано, що прогнозний підйом рівня ґрунтової води 2-3 метри. Ну, тобто, виходить фактично затоплюване. Я спілкувався з деякими там ті, що далі живуть сусіди, ну, на їхній пам'яті нічого не затоплювало. Але, ну як нічого не затоплювало, та кусочок ділянки, де вниз іде, там в попередньому ролику описано. І самий проїзд колись в 2013 році, хто з Київщини достатньо довго живе, може пам'ятає, було багато, аномально багато снігу, Десна вийшла трошки з берегів навіть, і досить такий було потужне підтоплювання от пойми Десни. І в мене на комп'ютері є програма Google Earth, і там можна В ретроспективі подивитися зйомки зі супутника. От я, ну, заради цікавості знайшов, дійсно там було якраз співпало так, що був 13-й рік, якраз весна, і видно, да, от, ну, там, де мій будинок розташований, хто не бачив в попередньому ролику, я розказував, чому я розташував будинок саме в тому, там, де я розташував на пригорочку такому. І той пригорочок був не затоплений, а там от по краям трошки проїзді видно було трохи води. Ну, тут фактично весь регіон, тобто якщо там затаплює, там багато де, ну, може затопити. Наразі більше 10 років вже нічого такого і близько не було. В подальшому, коли копав трактор фундамент, то хоча і волога, така досить погода була, бо це не нещодавно робилося, далі пісок був прямо аж пилюка йшла, тобто дренування досить гарне, ґрунтова вода, ну вона там є. Ну я думаю, що підніметься хай на метр, півтора. У мене глибина залягання фундамента 0,9, тобто до межі промерзання. Так що не думаю, що буде якась там катастрофа. От, так, щоб затаплювало ділянку, то не затаплювало. Далі, от тут у нас вони якісь описали ці піски, от такі, як виглядає трошки такий попередньо звіт. Звісно, я тут весь звіт не подаю, але деякі такі основні моменти. Так, ось основне для мене було отут. Тобто в даних інженерно-геологічних умовах можливий любий тип фундаменту. Тобто основа може бути як піски, так і супіски, які там знаходяться нижче там 40 см цього шару. Ніби такий там, ніби чорнозем, ніби пісок, воно там такий рослинний, нижче трави там буквально. Але є якийсь трошки там, типу, чорнозем. От, глибина промерзання зазначена 0,8-0,9, тобто у мене фундамент на 0,9, то що, в принципі, його можна не утеплювати. Він зовні утеплений уже при заливці 5 см. Стіродура, думаю, з головою вистачить. От, так, що тут у нас іще? Ну, тут, в общем, якісь таблички подається. Так, от тут вони робили на моїй діляночці, робили три дірки. Отак от. Ну і фактично на цих же ж місцях я просив їх, чому саме в цьому місці, ну приблизно тут і буде стоять будинок. Тобто фундамент уже залитий.
От. Тут от структура, вони такі подають структуру. От 40 см це рослинний шар. Потім йде якийсь там один супісок і інший супісок. От десь так приблизно розташовані ґрунтові води. От, бачите, глибоко раз і йдуть аж до 7 метрів. Але шар пісок тут, шар піску абсолютно нормальний для фундамента, до води далеко. Там сезонно вона може піднятися, ну я не думаю, що вона розмочить тут все ґрунт під фундаментом. Ну, тут характеристика дещо. От. Ну, на глибині от вони 93 метри, 93,6 метра розташовані ґрунтові води приблизно. Мається на увазі на висоті відносно моря, а так на глибині 3 метри. От така от ситуація з геологією, але геологію потрібно робити, щоб бути хоча б впевнений, розуміти, по-перше, і де ґрунтові води також, бо є в регіонах, там, де, наприклад, от я знаю, біля Ірпеня, там, де річка Ірпінь, де нові там діляночки людям дають, там взагалі там вода 1,5 метра і вже ґрунтові води, навіть менше. І ще ж вони теж скачуть туди-сюди в залежності від сезону. Тобто, ну, теж треба мати на увазі, який тип фундамента робити. Все, побачу в наступному ролику, вже покажу самі роботи по фундаменту, які я коригування зробив на відміну від того, що проєктувалось. На цьому ролик буду закінчувати. Підписуйтесь, буде завжди цікаво, щось новеньке буду додавати. Пока-пока.